Доброго дня всім! У мене в руках сітчатий фільтр, яких багато на системі опалення, системі водопостачання. Його завдання захистить котел, захистить насос, захистить лічильник для того, щоб уникнути потрапляння частинок бруду. Це досить таки простий і дешевий компонент системи опалення, але чи завжди він ефективний? Уявімо собі, наприклад, настінний котел. Всі труби підходять знизу, і згідно стрілочки, яка є на корпусі, ми маємо розмістити наш фільтр в такому положенні. А тепер давайте подивимося, як він працює. Потік води йде знизу вгору. Весь бруд у нас з підпором насосу утримується в цій частині. І коли ми зупиняємо насос для того, щоб почистити систему, розкручуємо фільтр, весь бруд знов падає назад в наш трубопровід. Отже, якщо ми кажемо за настінний котел, порада: ніколи не ставте от в таке положення цей сітчатий фільтр. Що робити? Компанія Spirotech пропонує пристрій, який називається сепаратор бруду Spirotrap Dirt MB3. Зверніть увагу на поворотний механізм, який дозволяє розташувати нам цей пристрій, приєднати, точніше кажучи, до будь-якого трубопроводу. Трубопровод, який напрямок має руху зверху вниз, або знизу вверх, або, звичайно, в горизонтальній площині. Маючи отакий пристрій, ви завжди, без сумніву, встановите, захистите котел і захистите інші елементи системи опалення. Ще хочу розказати за цікаву річ, називається магніт, який також йде в комплекті до цього пристрою для видалення частинок бруду, які мають магнітні властивості. Як це працює, покажу на цікавому пристрої, да, на цікавому екземплярі. Такий ось стаканчик з водичкою, який має всередині частинки магнетиту. Зверніть увагу, я використаю той магніт, який використовується на пристрої МБ3. І що ми маємо? Бруд весь зібраний в полі дії магнітного поля. Далі я знімаю цей магніт, у мене бруд знаходиться в нижній частинці. Відкривши кран, я спокійно зливаю цей бруд. Система чиста, захищена. До нових зустрічей. Всього найкращого.